Купуй скреч лотерею в АТБ, реєструй на сайті УНЛ та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3827 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 173 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 27, 31, 28, 43, 25. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8759 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 27, 49, 55, 67, 50, 73, 62, 58, 70, 79, 28, 6, 45, 46, 38, 29, 43, 60, 18, 66. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7612 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 6, 4, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!